На абрикосі виросла вишня і сливка. Дивіться. Вишня, вишневі листочки, вишневі, трошки заслабли. І росте звідки? Росте з абрикоси. Сливка, слівка. Слівки що будемо робити? І звідки росте? Теж з абрикоси. Це моє експериментальне дерево, раз на місяць показую, що до чого. Я, виходить, просвердив дюрку в цьому дереві, точніше, не одну дюрку, а дві. З цієї сторони і отако. Тою стороною я проселив вишню. Ой, не вишню, цього сливочка, ось бачите, сливочка росте. Сливка. А сюди, ось я посадив тут того. І туди во просвердлив вишню, росте вишня. Осінню, що я хочу зробити? Осінню хочу посадити тут персик, просвердлити туди, щоб ще ріс персик, а там ого, ось тут о, посадити виноград і проселити сюди, о, щоб ріс виноград. І вийде у мене абрикоса 5 в одному, 5 дерев в одній. Сама абрикоса себе нормально чувствує, живе, процвітає, крону прорідив, вона наоборот так в ход пішла, як скажена. Це ось готовиться персик до пересадки. Сіянець сам сіяв. Але тут, бачите, трохи мурахи зарази завелися. Я не хочу кропити, бо в мене вже тут по садкові помідори, всяке таке насіння. Помідори, бурани, лобода і так далі. Не хочу кропити персики того. Нічого, вже якось перекантую, але їх треба було покропити. Оце цього персика я візьму сюди во посажу і будемо дивитись, експериментувати, як воно все таке шведська сім'я, дерево шведська сім'я. Як воно собі буде рости і процвітати. Так що, кому цікаві експерименти, підписуйтесь, будемо експериментувати, екскрементувати, як то кажуть. О.